Слава Україні!
Учасники акції протягом однієї хвилини стояли на пішохідних переходах у центрі Кропивницького та вздовж центральної вулиці Велика Перспективна. Тримали плакати з написами «Вони віддали за тебе життя. Віддай в пам'ять про них хвилину свого часу. Я зупиняюсь, а ти. Вони вибороли час для нас ціною свого життя». Співорганізаторка акції та керівниця благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина розповіла, акцію влаштовуватимуть щодня з восьмого по двадцять дев'яте серпня о дев'ятій ранку. На площі Героїв Майдану збиратимуться рідні загиблих військових та інші містяни.
Ця ідея, ми її не взяли з голови, це побажання дружин загиблих, щоб люди не забували зупинятися о дев'ятій ранку та вшановувати загиблих захисників. Щоб у місті в нас озвучувалася загальнонаціональна хвилина мовчання, патрульна поліція регулювала рух на дорогах, машин, автівки зупинялися, водії виходили, в торгових точках теж долучалися, тобто там вставали, хоча б ми не просимо там виходити, да, з зон. Чому у нас акція двадцять один день? Тому що за двадцять один день зазвичай формується якась певна звичка в людини. І саме тому ми хочемо, от, щоб у людей відклалося те, що о дев'ятій годині ранку потрібно зупинятися.
Дуже рідко попадаю, але зупиняюсь. Це треба робити обов'язково. Це, ну, мізер те, що ми можемо зробити.
Учасниця акції Валентина Пастухова прийшла з плакатом «Ціна спокійних ранків та інстаграмної кави чиєсь життя» та фотографією чоловіка Пастухова Максима, який загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Говорить, за її спостереженнями, під час всеукраїнської хвилини мовчання перехожі та водії у Кропивницькому не зупиняються і не вшановують пам'ять захисників.
Хвилина мовчання – це не півжиття. Можна зупинитися, вшанувати, і я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що в інших містах, навіть Львів, там Рівне, люди встають і вшановують, зупиняються транспорт. Я вважаю, що навіть супермаркет, в супермаркеті касир має встати на одну хвилину, зупинити продажі і вшанувати, ну, пам'ять загиблих героїв.
На цьому відео ви бачите, як вшановують загиблих щодня о дев'ятій ранку у Вінниці. Водії зупиняються на хвилину і виходять з машин. Кропивницький водій Валерій Хоменко каже, він не проти зупинятись і вшановувати пам'ять загиблих військових. Щоб так робили інші, не бачив.
Я думаю, що це давно потрібно треба було зробити. Потрібно давно. Це пам'ять, це увага якась. За хвилину мовчання стану під знак.
Даже штраф заплачу.
Водій маршрутки Віктор Салов розповів, що коли має можливість, то зупиняється під час хвилини мовчання.
Главное, что не нарушать, на перекрестке я ж не стану. Просто отъехал, стал в сторонке, постоял минуту и поехал, заглушил машину. Постоял, еще люди понимают, понимают это все. Сказал, минута молчания, он и хорошо, никаких вопросов не было.
Ми звернулися до міської влади, до голови обласної військової адміністрації про те, чи є технічна можливість озвучувати з гучномовців. До поліції ми звернулися, щоб вони провели інформаційно-роз'яснювальну кампанію для водіїв, щоб водії розуміли, як їм діяти, коли починається хвилина мовчання. Вони, в принципі, пішли нам на зустріч. Єдине, що треба погодження виконкому.
Під час хвилини мовчання водії можуть зупинитися у дозволеному місці, вийти з автомобіля та вшанувати загиблих у російсько-українській війні. Без присутності та контролю ситуації поліцейськими водіям заборонено здійснювати зупинку у місцях, де це перешкоджатиме іншим учасникам дорожнього руху та може призвести до аварійної ситуації.
Щодня на площі Героїв Майдану у Кропивницькому о дев'ятій ранку вшановувати пам'ять загиблих приходять працівники обласної військової адміністрації та міськради. Це ініціатива місцевої влади та громадських організацій, започаткована торік двадцять дев'ятого серпня, сказала заступниця начальника обласної адміністрації Катерина Колтунова.
Тому році була ініціатива від Кропивницької міської ради до перевізників і було звернення до всіх містян зупинитися о дев'ятій нуль нуль. Я пам'ятаю, що тоді громадськість, люди, наші містяни не дуже активно відреагували.
Звернення від ініціаторів сьогоднішньої акції опрацьовує міськрада.
На це спрямоване і проєкт рішення виконавчого комітету, який має бути прийнятий на черговому засіданні уже тринадцятого серпня. Ми будемо залучати широке коло кропивничан. Це і працівники автотранспортних підприємств, це і працівники сфери культури, і торгівлі, і закладів харчування, і поліції, і житлово-комунального господарства, щоб організувати от належним чином хвилину мовчання у Кропивницькому.
На питання, чому не ухвалили рішення раніше, адже торік у жовтні була петиція щодо зупинки транспорту під час хвилини мовчання, відповів так.
Це достатньо складний процес зупинити, скажімо, транспорт по всьому місту. Ну, прийде, буде прийнято рішення.
Акція у центрі Кропивницького тривала півгодини. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.